Шановне панство, дай Боже здоров'ячка. Я вже вдома. Знімаю вам відео, бо, коротше, появилася нагода зробити закордонний паспорт. Як появилася? Точніше, їдемо пробувати. Їду я, мій тато, Марія з малим. Попробую вам сьогодні познімати, як та вся процедура робиться. Будемо робили в Вроцлавському ДП Документ. Скажу, чи вдалося щось зробити, чи не вдалося. Тому авансом прошу вас лайк, коментар, підписочка, хто новенький. Бо, так як казав, відео виходять кожної суботи о 18 годині. Не переключайтесь, погнали! Так, панство, ми вже в Вроцлаві. Проїжджаємо мостик. Не знаю, воно мені чимось Лондон нагадує. Is the capital of Great Britain. Гарно сидить. Файнецько. Хлопці на болти возять. Ти шо, ти шо? Давненько вже я тут не був. Бач, чуєте, буду помаленьку ховав ту камеру, бо тут трохи дуже насичений рух. Коротше, я вже з документами є біля цього ДП документу. Дали мені, зараз вам покажу. Дали мені отакий номерочок і повинен чекати 40 хвилин. Нічого не питали, питали тільки закордонний паспорт і поки що український. Казали, через 40 хвилин підходити. Тому чекаємо. Тут Марія з малим літають. Тадейчик, що тебе не влаштовує? Його щось не влаштовує. Здоровеча горила, дуже взагалі прикольно дивиться. Ну і, коротше, маємо 40 хвилин, то десь поки десь трохи політаємо. Що воно, як воно, йдемо подивимося на ту горилу також ще раз. Здоровий такий, ні? Бомбелик. Але нащо вам та горила, як ви сюди прийшли, щоб подивитися, як документи подавати? Ну, коротше, поки 40 хвилин, то я ще йду в магазин сходжу, подивлюсь, може, є якийсь шмот, а потім, якщо що, то повернусь, ну і вже включусь, скажу, що до чого. Панство, пояснюю вам, що як відбувається. Коли ви тут знаходитеся в цьому ДП документі, ось тут стоять, як бачите, вон люди.
Приходите туди, вони вам видають номер карточки. Наступне, на оцих табличках, як ви там бачите, вісімки, ще щось. На тих табличках десь в районі, нам сказали 40 хвилин, оце воно десь так і вийшло. В районі 40 хвилин, 43 хвилини мені вийшло, і там появиться ваш номер номерочка. Приходите туди, даєте свій паспорт закордонний, потім, виходить, даєте ще українського паспорта. Вона заводить вас в базу і видає ось такий документик, на якому зазначений QR-код. Ви переходите з телефону по QR-коді. Майте на увазі, ви не можете заплатити готівкою чи ще щось. Гроші обов'язково повинні бути на вашій карті. Там потрібно буде сплатити майже 2000 гривень. Воно конвертується автоматично з карти, які є в злотих. Я вам пораджу мати свою фізичну ще карту, бо часами потреба буде ввести вручну з неї дані. Бо, наприклад, в тата мого стягнулося зразу нормально, а в мене в два платежі. Типа той, що гривнями конвертувався, знявся, після того хотів зняти злотими, воно вже мені не хотіло. Зняти треба було ввести дані карти. Я її не мав, то мусив з татової вводити. Так що будьте собі до цього готові, що потрібно буде. Після чого ви це все оплатили, вам на імейл приходить, зараз вам покажу, приходить оплата цього документу. От воно приблизно виглядає отак. Заодно я вам назву суми, що ви чули. 375 злотих, 1682 гривні і 400 гривень також. Після чого, коли ви це все оплатите, ви заходите всередину. Вже в черзі не треба стояти, просто зачекати, коли в тому віконечку жінка вийде, чи там чоловік, який сидить всередині, коли звідти ти звільняться, і зразу працівник вас покличе, бо просто ви заходите всередину. Після того, коли ви це все зробите, вона почне вам давати документи на підпис, зробить вам фотографію на місці, ви дасте відпечатки пальців, і лише тоді, коли ви це все заплатили, це все проплатили, підписали, відбили пальці, зробили всякі оці фотографії, лише тоді у вас в базі появиться, чи ви на обліку, чи не в обліку, чи звільнені, чи в розшуку. Так як в мене інвалідність, в мене одні дані, в тата другі дані. Але все нормально оплатилось, все у мене є також добре. Сказали, що в районі 2 місяців буде готовий паспорт. Тому якось так, тепер отримуєш цю бумажку. Це засвідчення, що все оплачено, що я все зробив. Потім через 2 місяці туди приходить мені на телефон смс-повідомлення, що паспорт готовий або коли він буде готовий. Після того Ви приїжджаєте сюди своїм українським паспортом, ID-картою обов'язково, що мали на увазі, і його забираєте. Так вона мені зазначила, що має бути саме ID-карта. Тому кажу те, що знаю. Якось так. Якось так. Результати побачите відомо на каналі в наступних відосах, що там, як там отримав, не отримав, схвалили, не схвалили. Якось так. До речі, панство, що я вам хотів сказати, тут всюди, де я бачу якісь блогери, ще щось, чи на сайтах, що потрібна децизія, карта побиту, до українського паспорта приписне, ідентифікаційний код, нічого не треба. Я вам реально говорю, я прийшов, дав український паспорт, закордонний паспорт, номерочок, по якому зареєструвався, все заплатив. Вона мені пофоткала. Не давав ідентифікаційного?
Ні?
Ні. А, в мене ідентифікаційного не брали, можливо, через те, що в мене ID-карта, не знаю, бо тато каже, що в нього брали. Но кажу, ні карти побиту не давав, нічого взагалі в мене такого не було. От кажу, так як тата паперовий, то, можливо, через те вам потрібно буде ідентифікаційний. Але я навіть додатку до українського також не додавав. Тому, кому потрібен паспорт, не бійтеся, їдьте, робіть, поки є зараз така можливість. Не забудьте про лайки, коментарі. Все для вас. Так. Дякую всім за перегляд. Таке коротеньке відео, вважаю, для вас було корисне і буде корисне, хто хоче подаватись на документи. З вас лайк та підписка.